А, ще ви пишете нотатку вдячності вашій близькій людині. А хто хоче писати це, може, чоловіку, хто хоче мамі, хто хоче сестрі. Виберіть людину, якій хочете, і прям дякую за все. Може, дякую за там посмішку твою, може, якщо мамі, там дякую за мою вроду, а потім дякую за елементарні вещи, за мелочи вообще просто, потому що в основном всі воспринимають все як должное, це перше, і много за рахунок того, що це бытовухи, суєти і все остальне, думаю, що не замічається. А ви можете замічати кожен момент і кожну деталь. І якщо ви один раз в місяць просто подякуєте от таким листом, перечнем, за що, людина буде розуміти, що ви це помічаєте, що ви це не приймаєте як должне, що ви дякуєте за це. І побачите, як з турботи воно буде от і відношення до вас змінюватись. Тому що, да, але ти кажеш, типу, що мужчину змінювати? Ну, по-перше, все як має бути, воно так і відбувається. І кожна ситуація, вона не тільки він вас зеркало, а ви його, і ви повинні розуміти, що ви один для одного, і через вас происходять события. Як часто у вас буває таке, що типу, ой, извини, я не хотіла це сказати, або, блядь, я вообще що це зробила, непонятно, що як, типу, вам не свойственне. Це доказ того, що просто ця людина мала від вас це почути. І все. Ну, тому що вона також проходить свої уроки, а ви свої уроки. Навіть туди зараз я мала вам це сказати, і там зробіть, і ви побачите, як і ваш стан зміниться. Ви коли будете писати там нотатку з цього дякую, ви побачите, скільки людина для вас робить. А ви просто цього не помічаєте. Неважливо, хто це, чоловік, ну от просто близька людина, і якій от хочеться за все подякувати. Оце зараз ви повинні породити стан вдячності до тих, що вас оточують люди. І розуміти, що, ну, кожна людина для вас робить дуже багато, але, можливо, ви за рахунок свого сприйняття і можете не наділяти це сенсом. Ну і типу, блядь, ну це нормально, ну що?
А це треба тиждень одній людині кожен вечір писати?
Ні, не кожен вечір. Ти просто, у тебе сьогодні на гарний настрій, ти, ну, наприклад, сьогодні в цьому стані, і ти собі можеш думати за бажання, в тебе там по імпульсу не хочеться сьогодні там писати це дякую. Не виконуйте це прямо як домашку, от треба зараз на цьому неділі. А от імпульс, ти лежиш там, не знаю, що чоловік тобі зробив, чай зробив, або залишив тебе на півгодинки, поки ти побудь з собою, або йди покупайся, або ще щось. Я така думаю, подякувала йому так по мені. Потім така, о, з цього стану я хочу йому написати як лист цієї вдячності. І просто дякую тобі, що ти поруч. Дякую тобі, що ти не сваришся тоді, коли в мене немає настрою, а просто мене слухаєш. Дякую тобі за те, що ти приносиш мені воду, коли я тебе це прошу. І дякую, дякую, дякую. І от просто одним листом оце дякую за кожну таку детальку, яку він навіть не міг би понять, що вообще ви це відслідковуєте, що це зроблено для вас.
Ідуть
І ви можете відправити, а ви можете прочитати прям. Я відправила, в мене був імпульс, я написала таке дякую, вообще, ну там дуже багато. І потім взагалі в мене, ну, типу, я не хочу тільки відправити, я хочу прочитати. Сядь, я тобі хочу прочитати. Дивлюсь в очі і читаю за все дякую. І все, і людина, коли мені приносить кожного ранку теплу воду, він розуміє, що я не приймаю це як должне. І дякую говорю не на автоматі, а тому що дійсно мені це приємно, це піклування. Перед цим мені ніхто так не робив. Ще я лежала до 15:30, лежала, спала. І встала ще і нию, що я уставша проснулася. <laughs> 15:30. Кажу, ну давай, тоді не будеш нічого готувати, замовимо. Ну, блін, дякую, що це кожен так. Хтось там на 10 хвилин більше поспить, що ти спиш, так багато відпочиваєш, ще я. Моя робота карту бажань ліпить на минуточку. Вам є за що дякувати, абсолютно є. Ви побачите, як ваші люди, ці саме оточення, вони зовсім по-іншому відносяться, тому що і ви сприймаєте їх по-іншому, і ви стаєте інша.
СМС-кою то можна також відправити чи
Можна, звісно, да? І головне, тут найголовніше, дівчата, робіть без ожидання. Ваша відповідальність написати, і ви це робите для себе. А типу, як він має відреагувати, типу, я йому такий лист накатала, за все поблагодарила, та він ще должен прийти, мене на руках носить. Це ваші ожидання. І те, як людина відреагує, це його відповідальність. І для вас це теж буде показником. Ви від себе зробили щиро це. І ви зрозуміли, ви своє серце приоткрили. Ви зробили це для свого стану. Вам ніхто нічим не обязан. І та реакція, яку ви собі самі придумати можете, може не соответствувати тому, як це буде. Але і це необхідно, тому що ви на марафоні не випадково. Це я зараз останні секунди хотіла вам сказати, теж не випадково. І те, що ви зробите цю дію, не випадково. І те, яка буде реакція, теж не випадково. Відслідковуйте, відправляйте просто так.
Окі-докі.
Все. На добраніч.
На добраніч!
<laughs> Клас.
На добраніч всім.
Пока-пока.
Пока.